Послання для тебе від вищих сил. Ми любимо кожного з вас безумовною любов'ю, як мати чи батько любить своїх дітей, якими б вони не були, бо діти – це частина батьків, їх всесвіт, як і частина Бога. Еволюція – це звичний процес для кожної душі, та кожен на своєму рівні й у своєму темпі рухається до єдиного, до Творця, додому. До того дому, з якого ви з'явилися, маленькою іскоркою з божественного джерела енергії та любові, й послані в різні виміри пізнавати себе, пізнавати цей всесвіт та розвиватися й еволюціонувати, ставати старшими та мудрішими, отримати безліч цікавих та захоплюючих досвідів. В цьому втіленні та в цьому вимірі ви також не просто так. А для отримання досвіду, еволюції, саме цей досвід корисний тим, що ви можете активно пізнавати себе, цей оточуючий світ, бо у вас є тіло, яке вам цьому допомагає. Допомагає розширити свої межі досвіду, ніж ви були б просто згустком енергії світла. В цьому стані ви не можете відчути тактильні, смакові, звукові, мовленнєві та інші відчуття. Ви можете тільки відчувати енергії, вібрації, тому велика радість кожної душі мати тіло та пізнавати світ більш яскраво. Це незрівнянний досвід, який кожен може отримати, пройти, тож цінуйте таку можливість, радійте кожному дню, кожній маленькій події, бо саме таке ваше втілення, саме з таким тілом, неповторне і більше саме такого не буде. Звичайно, будуть інші, але то вже буде інший досвід та інше все. Головний заклик – любити себе саме таким, яким ви є, зі всіма, здавалося, недоліками, плюсами і мінусами. Ви та ваше тіло й найкраще, й неповторне, створене саме під вас та для вас. Тож любіть його, піклуйтеся про нього, так воно прослужить вам якнайдовше й якнайкраще. Будьте в гармонії з собою та своїм внутрішнім світом, зі своїм серцем та душею. Радійте всьому, що з вами стається, й тому, що ні. Творіть світ для себе й під себе. У вас є така можливість, у вас просто її ілюзорно закрили і внушили, що такого не існує, та це все вигадки. Звичайно ж, що все можливо, головне ваша віра в це та ваше бажання щось змінити. Дитяче бажання досліджувати світ – найкращий тому приклад. Досліджуйте себе, досліджуйте всі можливості, і ми певні, для вас відкриється багато нового та цікавого. Все у ваших руках – слідувати сценарію, придуманому для вас суспільством, чи самому будувати своє життя, свій неповторний шлях і проходити свої досвіди. Ми вас завжди підтримаємо й підтримуємо у всьому, що ви робите, кожну секунду вашого існування. Просто знайте, що ви не одні, ми поруч, любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.